Повідомляємо вам, брати, про Божу благодать, яка була дана македонським церквам, тому що серед великого досвіду переживання їхня надмірна радість при крайній убогості переросла в багатство їхньої щиросердечності. Бо я свідчу,
що по змозі й понад змогу добровільно, з наполегливим проханням вони благали нас про благодать і участь у служінні для святих. І не так, як ми сподівалися, але спочатку віддали себе Господу, а з Божої волі, і нам, щоб ми попросили Тита, аби він,
як розпочав у вас цю благодійну справу, так і закінчив.
І оскільки ви в усьому маєте достаток: у вірі, слові, знанні, в різних турботах, у вашій любові до нас, то і в цій доброчинній справі збагачуйтеся. Не кажу це як наказ, але турботами про інших випробовую щирість вашої любові. Адже ви знаєте благодать нашого Господа Ісуса Христа,
що, будучи багатим, заради вас
Він став убогим, аби ви збагатилися Його зубожінням. І в тому даю пораду, адже це вам на користь, вам, які від минулого року не тільки почали здійснювати це, а першими виявили до цього бажання. Тепер же закінчіть справу, щоб як ревно бажали, так щоб і виконали в міру можливості. Бо коли є готовність, вона сприймається згідно з тим, що хто має, а не з тим, чого хто не має.
Та й не для того, щоб інші мали полегшення в труднощі, але для рівності. У нинішній час ваш достаток нехай їм допоможе в їхній нестачі.
Щоб і їхній достаток допоміг вам у вашій нестачі, щоб існувала рівність, як написано: той, хто зібрав багато, не мав надміру, а хто зібрав мало, не мав нестачі. Подяка Богові, що наділив серце Тита такою самою турботою про вас, адже він
старанно прийняв прохання і добровільно пішов до вас. Ми послали з ним брата, якого по всіх церквах хвалять за Євангелію, а крім того, він був вибраний церквами, аби бути нашим співучасником у цій благодаті, котрій ми служимо на славу самого Господа і для вашої ревності. Остерігаючись того, щоб від когось нам не зазнати нарікань за той достаток, яким ви нам послужили, подбаємо про добро не тільки перед Господом, а й перед людьми.
Послали ми з ними нашого брата, старанність якого ми випробували за багатьох обставин багато разів, і який тепер ще старанніший через велике довір'я до вас. Щодо Тита, то він мій спільник, а ваш співпрацівник. Щодо наших братів, то вони посланці церков.
Слава Христа!
Тому дайте їм доказ вашої любові, нашої похвали щодо вас перед церквами.
Церква.
Тому дайте їм доказ вашої любові, нашої похвали щодо вас перед церквами. Церквами.